Як воно себе покаже в цьому році кукуруза. Сьогодні у нас 6 вересня. Поїдемо зараз пробувати. Ну, все таке. Чистенька, ловкенька. А ну битого є трошки чи нема. Та є десь тут якісь маленькі кусочки. Нормально. Ну, казали, падає качана ударить. О, дивіться, падає, правда. Хоча це, ну, висушило. А ось що в нас тут. Я вже давно вам не показував. Ось як у нас тут все виглядає, дивіться. Глибше зайдемо. Ось, дивіться. Третій місяць без дощу. Тріщини, да? Можна телефон впустить, тоді не знайдеш його, блин. Глибоко. Ось таке. Ну ось, вже душі зайшли в поле, отак воно виглядає. Зачепив і вже повилускувалося. Ось, тут я вже не ходив. О, дивіться, скільки вилузка. Ой, бачите, як полускає, лускає воно. То з такою соєю такої проблеми нема. Привіт, колеги! Слава Україні, героям слава! Не встигли ще відживати сою, як вже потрібно влаштуватися на кукурузку. Що нам потрібно? Бітер підняти в наклонній і потім також підтягнути цеп, сепаратори поміняти на роторі на більшу пропускну здатність. Перекинемо різку, решета налаштувати, і, в принципі, там обороти ротора десь в тому місці, там, ну, то вже робочі процеси будуть налаштовані вже в полі. А так по переналаштуванню ще нормально, не сказати, що дуже складно, трошки прийдеться потовктися, то саме складніше, що це ті сепаратори їх, там поки попадеш на ті грибочки. Ну. Це мене своя соя у нас ще кукуруза ще сира. Міряли вологість 40% показало, тому це так, до хлопців вискочимо, поки ще наша соя не дійшла. По комбайну нічого такого не це, що там сепаратори перекинув, обороти все вітер налаштував, до хлопців подзвонив, попитав, по яких вони зараз їдуть налаштуваннях. Ротора поставив там на малі оберти, зараз стоїть щось близько 300, 320, мабуть, бо дуже, кажуть, сильно б'є кукурузу. Ну, будемо дивитися вже. Можливо, в процесі щось поміняємо. Решета та все попереставляв на минулорічні налаштування, ну будемо дивитися, все в роботі. Зараз поїдемо, глянемо, що там буде, як воно себе покаже в цьому році кукуруза. Сьогодні у нас 6 вересня. Поїдемо зараз пробувати. Треба ж познімати трошки, бо що.
Ну що, ось така картина. Тут обійшли ми края. Звичайно, можливо, деяка крупалка, воно плюс ось видно такі бугри, їдеш отак поперечку та ковбаси заносить, і воно постійно так рядок тікає, і воно десь може положить, хуже одрізати. Ось пішов попід стіною, то ну йолки-палки. Вроді непогано, як на цю жатку. Так, хто ще не в темі case 2388, Герінгоф ПСО вісьмерка. Це тут ножів нема, тут стоять барабани і противоряжучі там стоять на них, там знизу фрези немає на цій жатці. Ось така картина воно виходить. Качончики вимолочені хорошо, кукурудза чистенька, ціленький випав. По налаштуваннях, ну, по решетах дуже не скажу, вітер 1100, ротор 320, мабуть, і... Ой, ну, все, мабуть, основні налаштування. Ну, хоча зараз йдемо не дуже швидко, тому що місцями буває, набиває в жатці стебло і не проскокує воно дуже. Поки так, таке, ну, 3,5, 4, ось сюди йшов 4, хорошо. Ну, казали, відпадає качонок, ударить. О, дивіться, відпадає, правда. Хоча це, ну, висушило. Ну, ще не скажу, що сильно відпадає, це не весна. Ну, таке, ну, ми переживали, що по осені буде хуже косить, ну, хіба не трошки більше хамлення, ніж би було по весні. Зараз чекаємо техніку, набили бункер повненький. Хто знає, яка ж натура, не знаємо, може там то не 7 є, а може і нема, хто знає. Ну, ззаді десь койде зернинки лежать, ну небагато. А це прийшли края, туди назад і вже бункер. Довжина гуні, правда, не скажу яка. Ну, це корві, якщо я не помиляюся, там друга половина піонеру хлопців, то та трошки сиріша. Ну, дивіться, яка суха, жовте-жовте стоїть, зеленого немає і близько ніде. Ось ще поробили ще точки, Володя нам поміг зробити, щоб не так вилітали качончики. Права сторона ще не так, а наліво видно, що відлітають вони добре. Ось такі ще точки зробили. Де воно тут? Ось така тут. Ну, та я думаю, всі в інтернеті бачили, як воно тут. Така жатка коси.
Кардани буде сказати.
Отако. Нічого, будемо пробувати ось. Ще що воно. Ось, дивіться, кінь. Це вже товкли його до краю, хоч би доїхати, якраз вийшло. Ну цей край, якщо я не помиляюсь, це корві кукурудза, а от і дужче там де якісь кущики внизу є. Коротше, після ложбинки цієї, там іде піонер. Ну, корві сухіше набагато, навіть ми як заїжджали піонер поперечку, то зеленіше. Ну, все так. Чистенька, ловкенька. А ну битого є трошки чи нема. Та є десь якісь маленькі кусочки.
Нормально. Чистеньке, красиве. Ждемо, да, вітер сьогодні у нас несамовитий. Якраз поки паперець розвернеться, все хамлиння жатки злітає, не треба й прибирати. Все позлітало. Як зверху дивишся, то зверху дуже красиво виглядає. Ждемо, газончик десь їде. Хто знає, коли він приїде, ну ждемо. Трохи треба підкоригувати задню льоду, бо її трохи сильно набрунило і просипається. Це, правда, ми стільки не забивали, понятне діло. Ну, нормальна кукурудза. У нас в наших краях комбайни вже майже всі переналаштовані на кукурудзу. Хоча й сої ще не помолочені. І ми ось молотимо кукурудзу і з понеділка назад на свою вертаємося. Так що підсобимо трохи хлопцям і поїдемо молотити своє. Дуже тут ми працювали по сої, да, ось поставляли розвідка робила колій, то там така зелене стояло. Це люди ставили на пар, тут пшеничка була. Привіт, народ! Що ж, новий день, вчора трошки попробували в селі. І тоді так вийшло, що у нас рейс випав на сусіднє. Зараз в сусідньому селі, в Дайкелівці, вчора попрацювали до пізньої ночі, щоб нагрузити машини, там інстаграм фоточку виконав невеличку. І ось продовжуємо. Отаке воно збоку виходить. Ще й ловки після цієї жатки виходить. Гони тут довжелезні майже кілометр, то набивається швидко. Ну, на кукурудзу там нема до чого дивитися, вона чистенька, все нормально. І оце отак їздимо. Поки на машини вчора каталися, ще півбіда, то зараз тепер хлопці возять самі. Трошки може буде довше, бо з сусіднього села далеко возить, тому ну, така кукурудза десь в районі 80 виходить, плюс-мінус. На цей рік ще нормально. Не знаю, може хлопці, що більше кукурудзи посіяли і не прогадали, тому що щось з соєю зовсім там кепсько, ціна стрімко падає, ніхто її не хоче брати, тому з соєю буде дуже-дуже-дуже важко. Ну, хоч кукурудзка трошки підсіли, і то добре. Ну що, шановні, всім привіт. Підмолотили трошки кукурудзки і вже, як, мабуть, днів 4 продовжуємо молотити сою. О, ну, вже, можна сказати, фініш. Залишилося тут по селу така, грядочки помолотити, і там ще у нас буде маленький калим з'їздить в сусіднє село. І, мабуть, в цьому році вже жнива сої закінчено. О, Замінили з правої сторони, розсипався на подрібнювач підшипника, але цей раз ми вирішили замінити не тільки сам підшипник, а замінити і разом із корпусом. Тому що, бач, тут вже корпус стоїть новий. Тому що бачимо, що зовнішня обойма підшипника трошки є в неї люфт по корпусу, і підшипник, той, що ми поміняли минулого разу, він пошприцювався всього-навсього 3 дні, пошприцювався, після того перестав, і вже на, мабуть, другий робочий день він розсипався, ну, в скорості швидко. І тепер поставили новий корпус, новий підшипник, і таке, як уже оце 4 чи 5 днів він працює, ну, шприцюється нормально. Лівий поставили це за весь час. Ще ні разу не міняли лівий, поставлений ще цей. Ну, якщо лівий розсипеться, будемо також міняти і з корпусом заодно, тому що корпуси там вже і отвори під болти розбиті, і, ну, вже треба їх замінити. І так, о, почав спадати цеп на реверс, на жатку також поміняли цеп, тому що там розтягнутий був просто страшне. А ось що в нас тут. Я вже давно вам не показував. Ось як у нас тут все виглядає, дивіться. І це вже, можна сказати, фінішна пряма тут. Залишилася останні частини. Отак. Ну, якщо мірять впритул до стовпа, то з комбайну з жаткою заїжджає якраз чітко по тому краю за поліцю. Ось така вона така. Ну, там вона так зсередини виглядає. О. А так воно ось де. Ось тут. Ну, ще, звичайно, там підшили, верхи, все зашивати, все, роботи багато. Ну, головне, що від дощу ми вже сховані. Хоча дощу того нема, але вже ми від нього, можна сказати, сховалися. Зараз потрібно на жатці приварити один обмежувач, щоб по візку вона не йорзала, тому що від важкого життя він відпав. Ну і, в принципі, будемо їхати пробувати, покажу ж вам ту сою з YouTube каналу Олександра Мартиченко, поїдемо молотити. Якщо порівнювати її із нашою соєю, то трошки грубіше там стебло. Ну і, звичайно, плюс великий, що не лускає так сильно там стрючок. Скільки я вже і хлопців наших молотив там, трошки розбіглася ця соя вже по руках у нас тут пробують, то де були, заїжджали там до Соні, нашого знайомого, у нього там по край-край трошки було в сівалці нашої місцевої сої, то вже стояла в основному вилускана, а ця ж без проблем зовсім все чітко, ніде майже стрючків нема, і як жатка його підбирає сою, вона також там не так сильно лускає, як та інша наша тут. Ну, чогось прям критично по комбайнику роблено не було.
Коротко зараз розповім. Замінені всі цепи вже на ньому. Навіть і на реверс сьогодні замінили. Шестигранний замінений, тому що він був кепський. І ось оцей замінений тут ремень приводу вітру. Замінений також. Оце одна, що замінить, осталося на наклонну. На привод жатки замінить ремень, такий він бідолашний вже. І, можливо, колись замінить ремень на гідростатику. Він то лежить, але саме все в роботі, немає часу його міняти. Ну, а так, щоб сказати, щось там критичне по ньому роблено, ну, то трошки різка була, то корпуса нас вимучили, коли ми поняли, що це діло в них, мабуть, ну, будемо ще дивитися. А так нормально, тому що був нюанс такий присутній. Ну, в принципі, робимо. Була колись думка замінити на мотовилі пружини всі поміняти, але бачимо, що і так нас влаштовує поки що. Якщо, можливо, колись буде флекса, то нема чого заморочуватися, хай ця жатка буде під соняшник, та і все. А так, задача буде колись нам змінити ці ділителі, просто поробити труби, як на Ниві колись були. Просто, бо ці дуже вони громоздкі і дуже вони страждають від якоїсь там віражів на полях робиш, хоча стараюся їх дуже не робити, заворотів там сильних, але все одно вони бідолашні трошки получають. Ще одне хотів спитати, можливо, кому, хто там, у кого є господарство і треба якось боротися із подрібнюванням качанів кукурузи. Ось є агрегат, ми, правда, ще не знаємо, що з ним робити, хочемо відвести в ангар, і щоб він нам тут не мішав. Це агрегат, той, що подрібнює качани кукурузи. Не знаю, колись була думка його показати, що воно таке, але стільки роботи підвернулося за останній час, що взагалі немає часу ще навіть ті качани їхати собирати. Зверху оце бункер, кидаєш туди качани, там де то штанини кусок висить, це був шнек раніше звідтіля, висипається вже чисте зерно. Так що, можливо, когось зацікавило, пишіть, якщо дехто тут по місцю, куном можемо нагрузити, за ціну домовимося. Працює воно від трьох фаз. Ну, може кому буде цікаво. Хто ще може собирає качанчики, да, або ще що-небудь, тому що останні роки попит на збирання качанів дуже зменшився порівняно з тим, що було раніше, за комбайном хвостиком їздили трактори або машини люди собирали, особливо по весні. А це останній час щось зовсім не видно, щоб хтось займався таким бізнесом. Можна, можна. Тут ще у нас все в робочий розгардіяж.
Отут у нас був клинчик, треба назад його приварити, тому що він відпав. Ну і оце таке у нас тут получилося. Ось, дишло на візку для кукурудзяної жатки з отакої труби зварено. І вона виходила хоч би що, так що кусок ще є, зробимо з неї так само. Ну, сої ще у нас да, віддається стоять. Ну, зараз такий час, що зараз дивлюся, хлопці з агрохолдингу, саме найбільше у нас, вони тут тобі 2 дні соняшник молотять, тут вже соя, там кукуруза, там такий у них хаос, що я не знаю, ми там пару днів помолотили кукурузу, перестроїлись на кукурузу, та таке діло забарне там не. Потовктися потрібно, щоб перестроїтися на кукурузу і назад. То як побачу, як вони гасають, то я їм навіть не можу позаздрити з їхніми тими налаштуваннями. Ну нічого, зараз приваримо і поїдемо, я вам покажу, яка та соя із себе. Можливо, хтось забажає таку сою, будемо віяти більше, дзвоніть, будемо балакати за ціну, за все. Соя нам сподобалася і вже в нас порозбіглася раз, два, три, шість чоловік у нас вже наших знайомих, то сіє цю сою. Ось брательник вообще всі свої поля засіяв тільки цією соєю і задоволений з головою. По 100 сіяв її і нормально, вона ніде не вилускала, все прекрасно дійшла до одного стану. Немає такого, тому що наша місця, воно то вже висохла луска є, там десь ще є зеленісіньке, ну коротше, а то по всьому плані набагато краще. Ну, поїдемо, покажу. Ось воно це поле. Тут, звичайно, від посадки дуже нічого немає, яка б соя тут не було. Зараз трошки глибше зайдемо. Ось, дивіться. Третій місяць без дощу. Тріщини, да? Можна телефон впустить, тоді не знайдеш його, блин. Глибоко. Ось таке. Ну ось, вже дужче зайшли в поле, отак воно виглядало. Ця соя велика. Оце я стою, то по пупа майже достає. Ну, саме тут що відкрою, там воно. В цьому році, якщо взяти по всьому полю, то зовсім нерівномірна соя йде. Ну, вона дуже розкущиться, вона не розкущилася, щоб десь. Ну, як бачимо, то стрючків полусканих не видно зовсім. Ну, хіба де-не-де, ну я скільки молотив цю сою не бачу. Ось як кущик, який розкущився трохи. Ось, да. Ось, щось трошки розкущився, ну не дуже. І зараз заїдемо, я покажу, яка воно із себе. Що вона представляє. Бо в цьому році дуже багато зеленої, запеченої. Ну, подивимося. Ось така вона Чудо, ну. Є де місцями, є ось так, ну, от, звісно, тут нема нічого, ніде не росло. Ну, по врожайності з тією, що ми сіяли місцевою, воно не сильно відрізняється одна, та плюс те, що воно не так сильно лускає. Народ, навіть можу вам показати. Видно, да, справа соя і зліва. Оце наша соя, та що місцева, а це соя Мартищенкова, скажімо так. Видно, що кольором, і як я ближче ось підійду, там вже видно, я дуже багато полусканої. Оце така різниця у неї візуально. Вона зразу. Ну і по висоті вона ця чуть-чуть вища. Ні, не змолотив, видно. Оце, якщо я не помиляюсь, межа тут должна бути. Да. <coughs> Вроді ж оце воно, ну. Ось, то тут вже стрюки постріляні є. І тут тільки торкаєшся, то він вже розлущується. Стрічок. Зразу, бачите, розлучиться. І вже ось зерно взяв, а воно зелененьке, запечене. А з цією, ну ось видно зразу різниця. Блін, не видно, сонце так піднялося. Ось бачите, я вже походив і вже постріляло. Стрічок ось нажав і все, він вже хоче розлущитися. Тут вже такого нема. Тут стрічок жми, не жми, він вже так не лускається. Він ламається, ну не розкривається. А ну яка тут зерничка. Ось раз, ну тут зернинка ловка хороша. Зараз ще пару разів об'їдемо, щоб уже воно було більше в бункері. І то ця соя должна бути на вид набагато краще. Бачите, я тут десь трошки вже пройшов і дивіться, зачепив і вже повилускувалося. Ось, тут я вже не ходив. Подивіться, скільки вилускано. Ось, бачите, як полускає, лускає воно. То з такою соєю такої проблеми нема. Там як я по всіки їздив, я ні разу не бачив жодного стрючка вистріляного. Ну, хай брешу, може, де якийсь бачив, ну ось дивіться. Дивіться, ось скільки його. Все там вже на землі лежить. А ну там такого нема. Нічого, зараз поїдемо. Сьогодні ділителя ось одламав. Працюємо зараз без одного. Поки він на ремонті. Не видно, яка вона. Це ж тут перемішок зараз буде, то тут уже не покажу. Ну, воно непонятно. Це вже як проїдемо все поле, як тієї сої буде більше зверху. Ну, щоб дуже сказати, ще й зелений тут багато, слава Богу, не багато. Правда, вже на посів відібрана, тому це вже соя вся піде колись на продаж. Якщо буде ціна, якщо буде її хто-небудь брати, бо з цим зараз великі проблеми. Ви бачите, народ, сів акумулятор, не показав вам сою, яка була в прицепі. А, що ж, заїхали тут з краєчку.
Заїхали на своє скоренько, бо тут почало лускати, тут соя трохи не така. І що я вам казав, бачите, не підсвічується у мене лінійка. Не знаю, вона по ідеї должна підсвічуватися. Да, трошки домашня соя дивує. Тут мені залишилося, мабуть, 2,5 проходи, а вже маячить. Тут так соя була посіяна на хай-ток, скажімо, кукурудзу. Один раз було здисковано перед дощем, якого ми ждали, другий раз після дощу, якого не було, зразу посіяно, закотковано, і тут таке воно. І таке воно тут стояло нещасне, що ніхто б не повірив, і я також, що тут щось навіть з нього посипе. Ну це та соя, та, що наша домашня. Ну що, шановні, бажаю вам здоров'я, нехай щастить і побачимося в наступному відео. Пока-пока.